Слава нації! Друзі, з вами Дмитро Каланча. Знаходжуся під Вижницьким районним судом. Значить, дивіться, як я вам обіцяв, тримаю вас в курсі події. Це з приводу тих двох хлопців-гуцулів, які напали на працівників Т Ц К. Сьогодні, на жаль, Вижницький районний суд тимчасово їх помістив під варту. Ну, ми будемо далі боротися, далі будемо писати апеляції. Зараз біля мене їхня родина, вони вам розкажуть, чому виник цей конфлікт і що взагалі відбувалося.
Я сестра обидвох братів, Крашенінникова Олександра, Крашенінникова Бориса. Чого вони так поступили? Пропав син Крашенінникова Олександра. Він е, Сергійко звати, сина, котрий пропав.
Як звати його? Сергій Крашенінников, так?
Так. Він неодноразово звернувся в Т Ц К Путильське, щоб вони помогли йому знайти сина. Вони взяли на той момент його, побили сильно, дві години тримали його в Т Ц К, побили сильно і сказав начальник, щоб він не рипався більше нікуди, бо його більше не буде. Нігде. Друге, по-друге, приїхала поліція, мою маму сильну, сімдесят років, котрій пшикнули балончиком у очі, котра зараз не видно око одно і взагалі не знати, що буде.
Це при затриманні поліція стару бабу від сімдесяти років задули газом, так?
Так.
Угу. Тобто конфлікт виник на фоні того, що Сашко звертався неодноразово в Т Ц К з приводу того, що його син пропав на війні.
І
Сергій Крашенінников, йому Т Ц К не нареагувало, йому не надавали відповіді, нічого. І натомість його побили і пригрозили, так?
так, пригрозили. І зато оці, котрі два його били сильно, і він оцим і получив.
Ага, потім вони зустрілися вже на дорозі, так?
Так, ми зустрілися на дорозі, він сказав, чому його побили, і такий конфлікт случився.
Ага. Ага. Це дружина одного з затриманих Бориса. Представтесь людям, скажіть, хто такий Борис.
Я э, дружина Крашенинникова э, Бориса, а, ранее э, служившего три, три роки, полуконтуженный.
Це він на АТО воював, ООС
На, э, да, з дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого року
На Києві
по вісімнадцятий, так?
по вісімнадцятий, да.
о двадцятій Марії.
Угу.
Тобто він воював довгий час, він контужений.
Так, так, так.
Тобто в нього є декілька контузій, наскільки мені відомо, це так?
Так, ні в чому не винний.
На голові.
Вот, так несправедливо поступили.
Це от мати
Братом і
Ма, говори.
Я,
цих двох хлопців.
я звертаюся до людей, щоб помогли це, як посочувствували їх мамі двох дітей тіряти з хати, і каже, зараз дитину три роки з війни, і дитина внук пропав.
Угу. Значить, друзі, ви чули, що відбулося. Працівники Т Ц К не реагували і натомість, щоб щось робити, побили Олександра Крашеніннікова. І потім якось, я так розумію, зійшлись зірки, що вони перестрілися на дорозі. Ну і ви далі бачили, що відбулося. Е, Також з приводу Бориса Крашеніннікова, який, я так розумію, неодноразово е, був контужений. Держава не лікує цих хлопців, соціально вони ніяк не захищені і так далі. Ніхто ними не опікується. Тобто вони відвоювалися, які відвоювали, держава їх викор... Ну, виходить, що використала і викинула. Ну, будемо називати речі своїми іменами.